Мене звати Наталя Дєдова, я журналістка, редакторка. Я народилася та виросла в Маріуполі, там познайомилася зі своїм чоловіком, там народився наш син. І, на жаль, звідти шістнадцятого березня двадцять другого року я виїхала.
Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують
Портал. Приклад, ну, а, перше для мене
Тільки від нас
спочатку
це
залежить, якими будуть ці сліди і що вони будуть значити не стільки для нас, скільки для тих, хто навколо нас.
кожен центральний, частини району. А потім вже.
Це батьківський будинок, це наша квартира за адресою Куїнджі дев'яносто. Це був центральний район, і цього будинку зараз немає. Навесні двадцять другого його обстріляли з танку, і він згорів. Він згорів разом з нашими сусідами. Загинули люди. На щастя, моя мати вижила, вона була в іншій квартирі. А моє наступне місце сили – це моя школа. Вона знаходилася за адресою вулиця Куїнджі, дев'яносто п'ять. Це чотириповерхова будівля, вона була побудована ще до Другої світової війни, вона пережила ту війну і вона переживає зараз цю війну. Навпроти нас був Азовсталь. Тобто міст, річка Азовсталь, труби, доменна піч, де батько працював. І ми все це бачили, бачили всі ці смог, дим. Це дуже велика територія, величезна територія. Я до батька приходила з мамою одного разу, коли йому дали гроші. Тоді не було карток, і йому видали зарплату, і він не захотів їх, ну, її залишати там десь у коморці у своїй, де він там працював. І ми прийшли, аби забрати гроші. Нас пропустили <laughs> якось на прохідних, але це було десь початок дев'яностих років. Йшли великою, великою, великою дорогою, вона була вся в пилюки. Зустріла батька там в цьому комбінезоні такому робочому. Він був дуже такий грязний. Я думаю, боже, що це за мужик таке? Це батько виявилося. На центральних прохідних Азовсталі була така стрічка, яка бігла, бігла, бігла. І там дійсно публікували інформацію щодо того, чи були травмовані люди у якийсь певний період. Тобто вони писали там п'ятдесят днів без травмувань. Я ну, пишаюся тими людьми, які там працювали, адже це було важке підприємство, це була важка праця, це були важкі гроші. Ще, ще одне місце моє, де я була в дитинстві, і більше разів, ніж на Азовсталі, це був Азовмаш або Ждановтяжмаш, це підприємство, яке займалося виробництвом вагонів. Там працювала моя мама. Я їздила туди з нею, вона брала мене на роботу, я бачила ці величезні станки. І ще у мами запам'ятала стружка. Коли робиться деталь і така металева, металева, металева стружка. І я тоді брала одну, і я думала, що це буде прикраса на ялинку.
Ще хочу розповісти про море. Ось тут був пірс, де я сказала чоловікові, що у нас буде дитина. Я пам'ятаю той час, це було літо, дві тисячі сьомий рік, і я стояла на тому пірсі, я дивилася на воду, я дивилася на телевежу, і в мене є світлини цього пірсу. Ці світлини робив мій чоловік. Це дійсно таке місце сили, куди приходило дуже багато маріупольців, відпочивали, надихалися цим морем, і цього дійсно нам не вистачає. Це наш будинок з чоловіком, проспект Миру, сто п'ять. Ми там робили два роки ремонт, все змінювали, і все робили, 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 робили. І коли залишилася черга тільки однієї кімнати, я думала, боже, які ж там шпалери поклеїти, як же там зробити красиво. І я дізнаюся, що я вагітна. І я розумію, що то буде кімната сина. Саме в цю квартиру шістнадцятого березня двадцять другого року прилетіли два снаряди. І мій чоловік загинув, а я, мама, мій свекор, мій син і наш кіт, ми вижили. І ми вийшли з тої квартири. Зараз мені здається, що ми, ну, більше не повернемося туди. Хоча квартира фізично існує, на відміну від маминого будинку, але як повернутися туди, де вбили чоловіка, не знаю, це дуже важко. Пологовий знаходився навпроти нашого будинку, тобто ось проспект Миру, ось наш будинок, а тут пологовий. І е, останній раз біля того пологового я була дев'ятого березня двадцять другого року, теж разом з чоловіком і сином. Тоді стався авіаудар по лікарняному цьому містечку, були загиблі породіллі і були загиблі немовля. І ми побігли туди з чоловіком і з сином, тому що там були наші близькі друзі. Вони вижили, на щастя. Мабуть, про театр, тому що театр – це символ Маріуполя. Останній раз я з чоловіком, сином була в театрі сьомого березня. Я бачила просто неймовірну кількість людей всередині. Я все це фільмувала на свій телефон, але потім я видалила це відео, тому що я побоялася вивозити його через блокпости. Наш маріуполець мені надіслав з театру, з люстри, яка впала під час авіаудару, таку скляну вісюльку з люстри. І це настільки тепле нагадування про Маріуполь.
І остання світлина, яку зробив мій чоловік в нашому Маріуполі, це був театр. Це зима напередодні двадцять другого року, і це сліди на снігу. Нікого немає, просто сліди, ніч і чорно-біла світлина. Коли я писала пост про Вітю, я якось написала, що кожен з нас залишає свої сліди на цій землі. І тільки від нас залежить, якими будуть ці сліди і що вони будуть значити не стільки для нас, скільки для тих, хто навколо нас.